Таких листа йде на метр квадратний. Тобто ви подивіться, які здоровенні листи, величезні здоровенні листи у гібкого клінкера. Два таких листа, квадратний метр виходить. Бо багато хто думає, що це один листок, це є квадратний метр. Ні, це пів квадратного метра. Два таких листа йде на квадратний метр. Кольорова гама може бути різна гібкого клінкера. Якщо звичайний клінкер, наприклад, чи цегла, там, ну, до 10 кольорів, да, скажімо, ну, до 20, можливо, клінкера. А тут близько 500 різних відтінків. 500, ви вдумайтеся в це, 500. Тобто червоний з темнішим, там червоний світліший, там дивіться, оранжевий, 1, 2, 3, 4, 5. І це тільки з однієї серії, з однієї фактури. Тобто різні серії, різна є фактура і, відповідно, різні кольори. Червоний, жовтий, оранжевий, будь-який колір. Близько 500 відтінків. Ну, ви вдумайтеся в цю цифру, 500 відтінків. Тобто фасад будинку, щоб зробити, якщо у вас вже затягнуто, приклеєно, утеплено пінопластом чи мінватою, зробити під кирпич, це самий класний, самий ідеальний варіант. Він нічим не уступає звичайному клінкеру, але він легший набагато. І звичайний клінкер приклеїти на пінопласт чи мінвату, ну, трошки буде проблематично, трошки буде важкувато для того фасаду. Срок служби не менше 25 років, від 430 гривень за квадратний метр гнучкої цегли. Термооткоси, термопанелі так само в нас можете замовити. Всі контакти в шапці профілю.